Всіх вітаю, вітаю також всіх зі сторіччям санітарно-епідеміологічної служби, який ми відзначали в останню неділю нашого цього місяця. Презентую наш збірник «Духом і здоров'ям 23». Він є продовженням нашого збірника, який ми випускали до 80-річчя санепідслужби. Так що тут зібраний шлях нашої служби за ці 20 років, які були не самими, скажімо, найлегшими у нашому житті. Щодо якості атмосферного повітря. В атмосферному повітрі нашого міста присутня велика кількість забруднюючих речовин. Це в основному речовини антропогенного походження. Тобто джерелами викидів цих речовин є промислові джерела викидів, які утворюють забруднюючі речовини, які викидаються в атмосферне повітря. І вітром, і іншими метеорологічними умовами обумовлюється розповсюдження цих речовин на вулицях нашого міста, в житлових кварталах тощо. Наразі наша установа здійснює системний моніторинг вмісту в атмосферному повітрі міста Запоріжжя забруднюючих речовин. Цей моніторинг носить як плановий характер, так і характер досліджень по зверненням громадян. У всякому випадку ця практика тривала до липня цього року, коли, ну, в цей момент закінчилося фінансування. Отже, я сподіваюся, що з початку наступного року ми відновимо цю роботу і будемо її продовжувати. Що по якості атмосферного повітря за ці 9 місяців 2023 року? Протягом цього періоду, 9 місяців, нами було відібрано 2595 проб атмосферного повітря і проведено 10 500 досліджень атмосферного повітря. Відсоток зареєстрованих відхилень від норми склав 17,4%. Ну, у порівнянні з 9 місяцями минулого року це було 16%, тобто ми бачимо деяке збільшення кількості нестандартних проб, що свідчить про все ж таки погіршення якості атмосферного повітря. Якщо казати по районам міста Запоріжжя, то Саме забруднене повітря відмічається у нас у Заводському районі 75% нестандартних проб, Шевченківському районі 56% відсотків нестандартних проб, Вознесенівському районі 36%, Дніпровському районі 23%, Олександрівському районі майже 30% і Комунарському районі 12%. В Хортицькому районі відхилення від нормативів не реєструвалось. Це типова картина для нашого міста. Вона характеризується саме таким чином вже декілька років. Щодо речовин, які складають забруднення атмосферного повітря у 2023 році, найбільший відсоток складає сірковуглець, це майже 43%, сірководень 24%, аміак 4%, формальдегід 11%, озон середньодобовий – це 55%, фенол майже 20% і пил загальний 4%. Хочу зазначити, в мене є така діаграма, де ми можемо побачити наші результати моніторингу з 2016 року. Відсоток нестандартних проб, тобто простим язиком це забрудненість нашого атмосферного повітря, коливається від 16%. Декілька піків були у 2020-2021 роках, це 19 і 20 відсотків. Наразі також, як я і сказала, це 17% нестандартних проб. Треба відмітити, що влітку цього року відсоток нестандартних проб, тобто забруднення повітря, досягало майже 40%. Це обумовлюється як складними метеорологічними умовами розсіювання забруднюючих речовин, так і тією ситуацією, в якій знаходиться промвузол нашого міста Запоріжжя по відношенню до житлових районів міста Запоріжжя. Ну, ви всі знаєте, що ми практично знаходимося поряд з промисловими майданчиками металургічного комплексу. Отже, це й обумовлює такий великий відсоток влітку, коли метеорологічні умови не сприяють розсіюванню цих забруднюючих речовин. Ми розглянули протягом першого півріччя майже 1000 звернень мешканців міста Запоріжжя щодо забруднення атмосферного повітря, які надходили до контактного центру Запорізької обласної ради 1545 і Запорізької міської ради 1580.
Можу додатково ще зазначити, що Щодо динаміки забруднення повітря, лише після початку активної фази війни було помічено деяке зменшення забруднення впродовж кінця лютого, березня, квітня місяця 2022 року. Після цього, починаючи з травня, забруднення повернулося до звичного стану і в такому стані перебуває і до сьогоднішнього дня. Про що це каже? Що навіть після того, як підприємство зменшило обсяги виробництва після війни, тобто на сьогодні обсяги виробництва зменшені, але кількість забруднення не зменшується. Чому це відбувається? Тому що основні підприємства, які провокують ці викиди, це забруднення, вони менше вкладаються зараз в заходи щодо зменшення цього забруднення. В тому числі заходи щодо проведення регламентних робіт, плану попереджених ремонтів, заміни газоочисних систем та інше. Не впроваджуються нові заходи щодо модернізації виробництва. Тобто всі інвестиційні проекти на сьогодні заморожені і не виконуються підприємством. Для міста Запоріжжя це є великою проблемою, тому що всі власники підприємств на сьогодні не виконують свої зобов'язання, посилаючись на воєнний стан. Щодо того, що ми робимо зараз і що ми будемо робити, щоб цю ситуацію змінити на краще. Для того, щоб змінити ситуацію, по-перше, як я вже зазначив, потрібен контроль над роботою підприємств щодо дотримання технологічних регламентів. Такий контроль може відбуватися лише в рамках проведення перевірок Державної екологічної інспекції, які на сьогодні не відбуваються. Тобто під час проведення після воєнного впровадження воєнного стану жодне велике підприємство не перевірялось в плановому режимі екологічною інспекцією на сьогодні. Тому підприємства і допускають роботу в таких режимах. І по-друге, потрібно розробити програму поетапного зниження викидів, яка зараз вже розробляється на замовлення міської ради Інституту Марзеєва, і впроваджити її на кожному підприємстві, що дозволить провести планову комплексну модернізацію цих підприємств і на перспективу зменшити загальний обсяг викидів. Щодо роботи обласної державної адміністрації. На сьогодні ми змінили підходи щодо опрацювання скарг, які надходять до органів влади, в тому числі які напряму поступають до обласної державної адміністрації або які поступають до центральних органів влади і передаються на опрацювання до обласної державної адміністрації. По кожній окремо скарзі проводиться аналіз. Ми пересилаємо ці скарги для попереднього опрацювання, в тому числі до лабораторного До Центру контролю та профілактики хвороб. Направляємо ці результати до Держпродспоживслужби. Якщо в цих зверненнях зазначається потенційний можливий забруднювач, то Держпродспоживслужби направляє документи далі до центрального органу на погодження проведення перевірки. За цей час, за останні 2 місяці, було таким чином вже погоджено проведення чотирьох перевірок великих підприємств-забруднювачів. Ці перевірки показали, що по трьом з цих чотирьох підприємств є значні там перевищення, в тому числі на межі санітарно-захисної зони, є значні порушення, видані відповідні приписи цим підприємствам із терміном виконання до кінця жовтня цього року. І якщо вони не виконують ці приписи, то буде проведена повторна перевірка і будуть вже інші заходи впливу. Щодо Державної екологічної інспекції, на жаль, на сьогодні щодо жодного звернення від громадян або від обласної державної адміністрації не було прийнято рішення щодо проведення позапланових заходів перевірки. У зв'язку з цим, посилаючись на норму законодавства, при якому дозволяється проведення позапланових перевірок у разі, якщо виявлена загроза життю та здоров'ю людей, обласна адміністрація направила відповідні звернення до науковців, в тому числі до Вищого навчального закладу Запорізький національний університет, до медично-фармацевтичного університету. І ми отримали відповідні висновки щодо наявності такої загрози для життя, здоров'я людей. Направили відповідні запити до Центру контролю та профілактики хвороб, Держпродспоживслужби, до міської ради, щоб вони надали свою оцінку поточної ситуації, зібрали цю інформацію, обґрунтували наявність загрози життю та здоров'ю і підготували відповідне звернення до Міндовкілля і до Центрального органу екологічної інспекції щодо погодження для основних підприємств забруднюючих позапланових заходів контролю Державної екологічної інспекції Південного округу. Сподіваюся, що таке рішення буде найближчим часом прийнято, і Державна екологічна інспекція буде мати можливість зайти на ці підприємства і перевірити, як вони виконують свої зобов'язання в тому числі під час воєнного стану. Тому що чи є воєнний стан, чи немає воєнного стану, а всі мешканці Запоріжжя продовжують дихати цим повітрям, скорочувати тривалість свого життя і погіршити його якість цього життя. Тому ми не можемо чекати, коли закінчиться воєнний стан, коли закінчиться війна, а повинні контролювати роботу підприємств і проваджувати заходи навіть під час воєнного стану. Щодо інших заходів, в тому числі проводяться за зверненням громадян наради вже і на самих підприємствах, як приклад, Запорізький кабельний завод, Коли були надіслані скарги до обласної державної адміністрації, ми організували проведення виїзної такої комплексної наради з запрошенням всіх учасників, в тому числі моїх колег, які присутні. Коли ми відібрали проби повітря на межі санітарно-захисної зони, не попереджуючи про це підприємство, виявили забруднення, що допомогло встановити причинно-наслідкові зв'язки і доказати, що саме це підприємство впливає на житловий масив, який знаходиться поруч з цим підприємством. І це дало змогу в оперативному режимі розробити для них і затвердити план заходів по зменшенню викидів. І цей план заходів вже впроваджується на підприємстві сьогодні. В тому числі одразу після проведення цієї наради підприємство замовило додаткове обладнання щодо каталітичні панелі, які повинні зменшити обсяги викидів. І таке обладнання вже виробляється в Німеччині, буде поставлено в цьому місяці і до кінця листопада буде вже змонтовано на підприємство. Тому кожне підприємство повинно розуміти, що не буде в нього часу там декілька років для того, щоб впроваджувати екологічні заходи. Екологічні заходи потрібно впроваджувати вже сьогодні, розробляти і впроваджувати. І якщо якесь підприємство на сьогодні ще не попало на наш погляд, так сказати, що ми ще не прийшли з перевіркою чи там не організували нараду, це не означає, що про них ми забули. Ні. Ми збираємо зараз інформацію по кожному підприємству, і кожне підприємство знаходиться під нашою увагою на сьогодні. Крім того, в місті Запоріжжя 5 вересня було проведено перші публічні обговорення наміром отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин, вперше в Україні публічне обговорення під час воєнного стану для підприємства «Дніпроспецсталь». На прикладі підприємства «Дніпроспецсталь» ми опрацювали механізм, яким чином напрацювати такі заходи, які можуть бути включені як обов'язкові умови до дозволу на викиди, так, для того, щоб підприємство було зобов'язано ці заходи впроваджувати. В тому числі це стосується і тих заходів, які зменшують обсяги викидів для підприємства, це стосується в тому числі встановлення системи контролю на основних джерелах викидів, для того, щоб ми розуміли, що ж насправді викидається з цих труб підприємства. Не те, що на паперах вони зазначають як обсяг викидів, а те, що насправді ми отримуємо як наслідок їх роботи. Крім того, впроваджується система моніторингу на межі санітарно-захисної зони, що дозволить нам в режимі реального часу спостерігати, що відбувається, в тому числі при зміні режиму роботи підприємства, при зміні метеоумов та інших факторів, в тому числі. Тобто те, що зараз Центр контролю профілактики хвороб робить в ручному режимі, виїжджаючи мобільну лабораторію в кожну окрему точку, повинна Відпрацьовуватись в режимі онлайн на постах моніторингу на межі санітарно-захисної зони кожного підприємства. Такі заходи, в тому числі заходи щодо озеленення санітарно-захисної зони, були вписані до обов'язкових для виконання підприємства та інші. Такі заходи будуть вписуватись і пропонуватися для кожного підприємства, яке буде подавати документи на отримання нового дозволу на викиди.
І будуть обов'язковими.
І будуть обов'язковими для виконання, так. Тому що через те, що раніше жодного разу не проводилось громадське обговорення, думка громадськості не зазначалась в цих дозволах, які надавалися раніше підприємствам. Починаючи, як я вже сказав, з вересня місяця, ми розпочали цю процедуру, то кожне велике підприємство буде проходити цю процедуру, і кожен мешканець міста Запоріжжя має можливість прийняти участь у цих громадських обговореннях і надати свої рекомендації, які будуть обов'язково включені до протоколу. Якщо буде мати загальну підтримку від громадськості, в тому числі, будуть включені як обов'язкові серед заходів дозволу на викиди цих підприємств. Крім того, на сьогодні ми зараз формуємо новий дорадчий орган при обласній державній адміністрації. Це буде наукова експертна екологічна рада, в яку буде входити як громадськість міста Запоріжжя, так і науковці, представники державних установ, обласна державна адміністрація, Запорізька міська рада та інші, для того, щоб разом напрацьовувати нові заходи, яким чином поліпшувати якість життя через поліпшення якість атмосферного повітря та інші фактори.